Пробний виплив. Пробний заплив. На дальнє розстояние. На низькій глибині. Тягнемо лодку.
Доброго дня, ми з України. Сьогодні вибралися на годинку поплавати, дуже хочеться. Живців купили по три гривні живців у нас. Як у вас, напишіть, по чому у вас живці. Купили два десятки живців по три гривні, хочемо поплавати, кружочки виставити. Та й розвіятись трішки, вже не плавали давно. Такі живчики по три гривні. Ціна бешена, скоро будуть як на яйця ціна. Два десяточки купили, чотири так подарив, кажу, вдруг хтось здохне, то будуть ще.
Два десятка купив, чотири подарив.
Два, чотири подарив.
Десятка.
Десятка. Ну, йде підготовка. Зараз накачуємо лодку. Накачаємо зараз і попливемо. Так, ну що, друзі, виставили чотирнадцять кружків. Е, наділи живців. Живці, правда, маленькі, ну нічого, будемо дивитися на результат. Можливо, щось і попадеться. Але бобрячих лазів дуже багато. Бобрів тут хватає. Подивимось, чи є тут щука. Добре, будемо включатися, як будуть покльовки. Так, любі друзі, е, переставилися трішки далі, перенесли кружки. Взагалі тиша, нема ні покльовок, ні переворотів, ніде нічого. Не знаю, що таке трапилося, ну, щука не гуляє, не гуляє щука, не ганяє. Навіть не видно, щоб ганяла. Ну, тут не мілко, е, точніше не глибоко, тут не глибоко, ну не дуже й мілко, десь метра півтора-два. Так що будемо чекати далі. Ну, не бачили ще ні одного переворота.
Вроді ні одного раку.
Ото таке.
Бобри мають свою перевагу.
Да, бобри мають свою перевагу розлякувати рибу. А краса, яка осіння, неймовірна.
Ну, три.
Очеретик, лісок, річка.
Як собі.
Насправді не стоїть. Ну, тут поглибше пішло, вже не так проявляється. Хотілося б на вечірок щучку свіженьку.
Піджарити, да?
Да.
Ну нічого. Можливо, щось буде. Якщо й не буде, то все одно випливли. Відбили охоту.
Та ну, відбить не відбили, а так, відпочили.
Почили, поплавали на водички.
Ну, хто відпочив, а хто на веслах.
Ну да, хто на веслах, а хто на телефоні. Ну так буває. Ну, ти ж знаєш.
Справедливості нема.
Да. Добре, будемо включатися. Так, ну що, друзі, результат нульовий. Взагалі, я не знаю, чи тут взагалі щука ця є, чи немає. Будемо збиратися. Простояли, мабуть, годинки дві, дві з половиною. Ні перевороту, ні покльовки, нічого. Живець живенький, такий плаває по річці, ну результату немає. Можливо, тут і щуки немає. Ну все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки. До зустрічі.